одинадцять тисяч дев'ятсот лот з десяти пар кросівок, жіночих та чоловічих Reebok. В даному лоті є дві пари, е, колаборація Reebok з Cardi B. Це ось такі жовті жіночі кроси, така підошва висока, та синього кольору колаборація. Так, в даному лоті жіночі є ось такі щоденні бускового кольору, жіночі спортивні, дві пари такі. Також є у нас чоловічі спортивні, чорні на піні. Е, чоловічі ось такі спортивні, білого кольору. Так, чоловічі тенісні білі, шкіряні. Е, чоловічі, також, я думаю, це для тенісу жовті, з таким покриттям, тканина така тут класна. Та ось такі спортивні кроси. Це, напевно, теж для баскетболу, бо ось така підошва баскетбольна. Класні такі кросівочки. Коротше, десять пар. Розміри з тридцять шостого по сорок п'ятий, сорок шостий. В деяких лотах може бути сорок сьомий. Замовляйте у наших менеджерів.